Важливе оновлення щодо страйку медичних працівників в Альберті. Я зараз все розкажу, а ви поки підписуйтесь, тут завжди перевірена та актуальна інформація. Сьогодні зранку страйк ліцензованих практичних медсестер та помічників з догляду був офіційно скасований. Профспілка АЮПИ та Альберта Health Services досягли попередньої угоди буквально в останню хвилину в прямому сенсі. А точніше, за одну хвилину до того, як мав офіційно початися страйк о восьмій тридцять ранку. Нагадаю, що страйкувати мали понад шістнадцять тисяч працівників системи Nursing Care. Близько сімдесят вісім відсотків із них – це essential workers, тобто вони не можуть залишити лікарні без критичного мінімуму персоналу. Угода охоплює працівників не лише Alberta Health Services, але й Assisted Living Alberta, Cancer Care Alberta, Alberta Emergency Health Services, Primary Care Alberta та деяких центрів тривалого догляду. Що саме вдалося досягти на переговорах? По-перше, це підвищення зарплат на дванадцять відсотків упродовж чотирьох років. Друге, це додаткові ринкові корекції десять відсотків для ліцензованих практичних медсестер і чотири відсотки для помічників з догляду. Також буде переглянуто та оновлено тарифну сітку для працівників Healthcare Aides. Ще один важливий пункт – ці корекції будуть діяти заднім числом з першого квітня двадцять четвертого року. Працівники отримують значні ретроспективні виплати. Профспілка також наголосила на проблемі нестачі кадрів. Зараз рівень вакансій у цьому секторі становить дванадцять відсотків. Питання утримання персоналу, премій, надбавок та work-life balance буде винесено на окремий арбітраж. Прем'єр Альберти Даніела Сміт у радіоефірі сказала, що дуже багато людей працювали до пізньої ночі, намагаючись подолати останні розбіжності. За її словами, сторони були не так далеко одна від одної, і вона дуже сподівається, що ця домовленість остаточно завершить трудові дії. Міністр фінансів Нейт Горнер заявив, що уряд заохочений досягненням угоди, і він підкреслив, що медичні працівники заслуговують на справ-, на справедливу оплату, а ця угода гарантує конкурентність зарплат у порівнянні із іншими провінціями Канади. Також він зазначив, що важливим наступним етапом є ратифікація угоди членами профспілки. Наступні кроки. двадцять п'ятого листопада профспілка проведе загальні збори для працівників, після чого відбудеться триденне голосування за ратифікацію угоди. Ну що, мої дорогі, це все, що наразі відомо, а ви поки підписуйтесь, тут завжди перевірена, актуальна та корисна інформація.